Від золотої дитини Дісней до королеви скандалів Голлівуду. У 12 років вона підкорила світ пасткою для батьків і фільмом «Погані дівчата». Стала кумиром мільйонів і заробляла мільйони. Але за блиском ховалася глибока травма дитинства, токсичні батьки, алкоголь, лесбійські романи, витоки інтимних відео, крадіжки, численні арешти, тюрма, реабілітація. Ой, я аж втомився перераховувати. Вона перетворилася від улюблениці публіки до покинутої зірки, від якої Голлівуд відвернувся. Чи змогла вона вирватися з цього пекла? Чи правда, що вона сама все зруйнувала, чи система просто зжерла чергову дитину-зірку? Далі повна історія падіння, хаосу та несподіваного відродження Ліндсі Лохан. Ліндсі народилася 2 липня 1986 року в Нью-Йорку, а згодом разом із родиною переїхала на Лонг-Айленд. Окрім сестри Елі, у неї є ще двоє братів. Батько Ліндсі, Майкл, був біржовим трейдером у Нью-Йорку, а мати Діана колись була співачкою і танцівницею. У 1990 році батька Майкла за підозрою в незаконній торгівлі акціями засудили до 3 років ув'язнення. Водночас трирічна Лін уже почала кар'єру дитячої моделі. 93-го року батько вийшов на свободу, і саме в той момент кар'єра Ліндсі злетіла стрімко вгору. Лін якось поділилася в інтерв'ю. Ще з малих років я почувалася другою опорою родини. Не лише дбала про всіх, а й мусила стояти між батьками. Справді, батько не вмів стримувати емоції. Він часто кричав і часом навіть вдавався до насильства щодо матері Ліндсі. Під час їхніх сварок Лін ховалася в своїй кімнаті, обіймала братів і сестру та й плакала. Їхній шлюб мав купу проблем, але офіційно розірвали його лише в 2007 році, коли Ліндсі вже була дорослою. Проте психологічні рубці й травми дитинства залишили рани, які так і не загоїлися до кінця. А як ви гадаєте, чи дитячі травми породжують геніїв, чи просто сіють зерна трагедії? Напишіть в коментарях. З ранніх років Ліндсі виявляла видатні творчі здібності. У 3 роки вона підписала контракт із Ford Models і стала обличчям великих брендів, як от Calvin Klein Kids та Abercrombie. У 1996 році, усього в 10 років, Лін офіційно дебютувала в акторстві, зігравши роль у серіалі NBC «Інший світ». Хоч вона з'являлася лише в 4 епізодах, Ліндсі швидко вразила глядачів природною грою і розумними очима. 2 роки по тому Дісней обрала її на подвійну роль у «Пастці для батьків». Це став великий поворотний момент, який зробив Ліндсі однією з провідних дитячих зірок Голлівуду. У фільмі вона зіграла близнючок Енні та Холі, двох дівчаток, які помінялися місцями, щоб воз'єднати батьків.
Хоч їй було лише 12, Ліндсі продемонструвала дивовижний акторський талант, втіливши два абсолютно різні характери. Фільм мав величезний успіх, приніс їй кілька нагород для молодих акторів і закріпив за неї статус золотої дівчинки Дісней на довгі роки. Після «Пастки для батьків» Ліндсі Лохан стала однією з найзатребуваніших зірок Голлівуду. Вона продовжувала з'являтися в численних телепроектах, рекламах і особливо в підліткових фільмах. 2003 року Ліндсі отримала головну роль у «Чумовій п'ятниці» разом із досвідченою акторкою Джеймі Лі Кертіс. Фільм розповідає про матір і доньку, які помінялися тілами, що призвело до безлічі комічних і зворушливих ситуацій. Ця роль принесла Ліндсі схвальні відгуки критиків і підтвердила її позиції в підлітковому кіно. Вона не лише грала, а й співала, виконала пісню, яка швидко стала улюбленим хітом молоді. Рік по тому Ліндсі знялася в «Поганих дівчатах», фільмі, який став культурним феноменом у 2000-х. Вона зіграла Кеті Герон, наївну дівчину, яка пробирається через соціальні джунглі американської старшої школи і незабаром вплутується в драми найпопулярніших дівчат. «Погані дівчата» зібрали понад 130 мільйонів доларів і зробили Ліндсі справжньою зіркою першої величини Голлівуду. Із милої невинної дівчинки Ліндсі перетворилася на модну ікону, за якою ганялися великі бренди, з'являючись на обкладинках журналів і червоних доріжках скрізь. Її називали новим символом американської молоді, кумиром, ким хотіла стати кожна дівчина. Коли слава приходить надто рано, вона приносить не лише світло, а й тіні, яких ніхто не бачить. І Ліндсі почала падати саме в тому світлі. У 18 років, коли її однолітки ще тільки визначалися з майбутнім, вона вже жила під сліпучим світлом софітів. Спалахи папараці, контракти на мільйони. Слава поступово позбавляла Ліндсі приватності. Кожен вчинок, кожне слово, навіть дружбу – все розглядали під мікроскопом. Тим часом батьки продовжували сваритися, часто на публіці. Батько Майкл неодноразово використовував її славу, щоб привернути увагу до себе, залишаючи Ліндсі виснаженою і зрадженою. Щоб зняти напругу, Ліндсі поринула в гучні вечірки, розкішні клуби, алкоголь, сигарети і заплутані стосунки. Образ милої дівчинки зник, натомість з'явилася бунтівна, безрозсудна й зухвала Ліндсі. Папараці стежили за кожним її кроком, фіксуючи пияцтво, сварки й арешти. З улюблениці публіки Ліндсі повільно перетворилася на центр скандалів, символ занепалої голлівудської молоді. Гучні вечірки з Періс Хілтон і Брітні Спірс зробили її улюбленицею папараці. Їх часто бачили, як вони виходили з нічних клубів на підпитку, голосно сміялися серед спалахів. За одну ніч образ милої дівчинки Дісней змінився на образ королеви вечірок та близької подруги найскандальніших імен Голлівуду. Преса називала їх проблемним тріо, символами покоління молодих зірок, які загубилися між славою і спокусами.
І серед тих безсонних ночей Ліндсі поступово втратила межу між розвагами і самознищенням. Вона почала пропускати знімальні дні, приходила на майданчик втомленою, навіть засинала на зйомках. Відтоді Голлівуд уже не бачив у ній сяючу зірку, а дівчину, яка повільно вислизає з світла софітів. Невдовзі її лесбійські стосунки з діджейкою Самантою Ронсон викликали справжній медійний ажіотаж. Усі цікавилися, усі хотіли побачити, як дівчинка Дісней з минулих років перетворюється в бунтівну жінку. Посеред бурі просочилося інтимне відео, яке зробило Ліндсі ще скандальнішою. А потім ще й крадіжка хутряного пальто вартістю в десятки тисяч доларів на розкішній вечірці. Її звинуватили в тому, що вона взяла й не повернула. Кожен скандал затягував Ліндсі глибше у вир подій. Алкоголь, заборонені речовини, вечірки, безсонні ночі. Медіа почали називати її королевою скандалів Голлівуду. А друзі поступово віддалилися, залишивши лише папараці, які стежили за кожним кроком. Проте мало хто знає, що в той хаотичний період Ліндсі неправильно діагностували і призначали не ті ліки. Високі дози психіатричних препаратів змінили її поведінку, вона втратила контроль над емоціями і стала неконтрольованою, ніж будь-коли. Це призвело до того, що публіка неправильно зрозуміла ситуацію, думаючи, що ніби Ліндсі просто самознищується. Насправді ж вона боролася в тілі і в розумі, які вже її не слухалися. Це був період, про який мати згодом мусила визнати. Вона вже не була собою, вона не розуміла, що з нею відбувається. Режисери і продюсери почали уникати співпраці з нею, боячись, що її нестабільність зашкодить проектам. З гордої акторки Дісней Ліндсі втратила все – кар'єру, репутацію і бездоганний образ, який колись обожнювали фанати. Але коли слава приходить надто швидко, вона приносить і величезний тиск. 2007 року Ліндсі вперше заарештували за керування в нетверезому стані і зберігання заборонених речовин. Лише за 2 місяці вдруге за те ж саме звинувачення. Цього разу суд призначив вирок у в'язниці, випробувальний термін і обов'язкову реабілітацію. Але за кілька днів її відпустили через переповненість в'язниць. Ну, можливо, вона щось там вирішила. Фото Ліндсі Лохан у кайданках і тюремній уніформі облетіли заголовки, заполонивши таблоїди. Вона повільно втрачала кар'єру, яку будувала з дитинства. Режисери відмовлялися її брати, модні бренди розривали контракти, а публіка відверталася. Проте Ліндсі не могла вирватися зі спіралі залежностей, вечірок і токсичних стосунків. Вона то входила до реабілітації, то виходила, іноді її виганяли вже за кілька днів за порушення правил. Медіа більше не говорили про її талант, а про її виснаження. Її порожні очі, бліде обличчя і розпатлане волосся замінили красу, яка колись зачаровувала мільйони. Чим дужче вона намагалася вирватися, тим глибше загрузала.
Колись підліткову королеву Голлівуду тепер асоціювали зі скандалами, порушеннями закону й безкінечними вечірками. Все почалося, коли поруч уже не лишилося нікого, хто б справді підтримав. Ні родини, ні надійних друзів, нікого, хто простягнув би руку. Вона шукала втіхи в тьмяному світлі нічних клубів, в алкоголі і гучній музиці. І це замкнене коло. 2010 року Ліндсі знову засудили за порушення умов випробувального терміну. Їй наказали носити електронний браслет і довго сидіти вдома, але незабаром вона знову порушила правила. Покарання було суворішим. Кожне судове засідання перетворювалося на медійний цирк. Спалахи папараці, крики, хаос. Її втомлені очі, бліде обличчя і вимушена посмішка викликали жалість до зірки, яка колись сяяла так яскраво. Її саджали кілька разів, хоч часто відпускали достроково. Кожного разу її психічний і фізичний стан погіршувався. Великі ролі більше не пропонували. Режисери уникали через юридичні проблеми й нестабільність. З багатообіцяючої акторки майбутнього Голлівуду Ліндсі стала проблемною і некерованою. Медіа тепер ставилися до неї як до повчального прикладу, доказу ціни ранньої слави. Багато хто з тих, хто колись обожнював Ліндсі, вже не впізнавали її. Сяючу красу замінило порожнє, постаріле обличчя й порожній погляд. Кар'єра повністю завмерла. Жодних фільмів, контрактів, майбутнього. В ті роки Ліндсі Лохан існувала лише на поліцейських фото, судових знімках і в глузливих таблоїдах. Здавалося, усе безнадійно, але іноді саме на самому дні відчаю починається новий розділ. Після останнього виходу з реабілітації 2013 року вона вирішила відійти від Голлівуду, переїхати за кордон і знайти спокій. В інтерв'ю вона поділилася: «Я не хочу щодня прокидатися зі страхом, що хтось мене сфотографує чи напише про мене брехню. Я просто хочу жити чесно і бути собою». Ліндсі почала займатися благодійністю, приділяти увагу ментальному здоров'ю і віддалятися від токсичних стосунків минулого. Вона пробувала невеликі проекти, незалежне кіно, реаліті-шоу і власний бізнес. У 2014 році вона переїхала до Дубая, де, за її словами, нарешті знайшла спокій і до неї ставляться як до звичайної людини, а не скандальної зірки. Вона поступово відновлювала образ, виглядаючи здоровішою і щасливішою. Останніми роками Ліндсі несподівано повернулася з фільмом від Netflix «Закохана в Різдво» 2022 року. Фільм не був революційним, але став дуже важливим камбеком. Її повернення на екрани після понад 10 років хаосу і скандалів. Глядачі зустріли її тепло, не критикою, а співчуттям до людини, яка впала, але знову підвелася. Чи вірите ви, що кожному належить другий шанс у житті?
Сьогоднішня Ліндсі Лохан уже не бунтівна дівчина і не наївна принцеса з Дісней. Це жінка, яка пережила найтемніші роки і відродилася з попелу. Вона якось сказала: "Я не шкодую про своє минуле. Без тих помилок я не була б тією, ким є сьогодні". Ліндсі розуміє, що деякі речі в житті змінити не можна, але ми завжди можемо обрати, як до них ставитися. Від дорогої дитини зірки Дісней до загубленої душі в сліпучому світлі слави і нарешті до стійкої жінки, яка подолала свої проблеми. Ліндсі Лохан – живий доказ того, що ніхто не народжується досконалим, і світло має значення лише після того, як пройдеш через темряву. Її життя немов довгий фільм із розділами слави і краху, але найголовніше – новий розділ уже не пишеться сльозами чи скандалами, а зростанням і душевним спокоєм. Вона досі посміхається, та сама посмішка, що колись зачаровувала мільйони, тепер несе в собі щось більше – розуміння й самоспівчуття. Навіть якщо Голлівуд, можливо, забув про блиск Ліндсі Лохан, вона лишається символом не лише таланту, а й надзвичайної сили людини, яка впала, підвелася і продовжує йти далі з посмішкою. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Ліндсі Лохан і який улюблений фільм з нею. А також, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. Всього за 30 гривень в місяць ви отримаєте ранній доступ до відео, ексклюзивні емоджі, а також я буду вам дякувати в кожному відео в кінці. І саме головне, ви будете вирішувати, які відео робити далі. Дякую всім, хто вже зі мною. Надіюсь, що скоро вас буде значно більше.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.